Що це за актор, якщо не переживає?
Перед вихідом на сцену, так?
Потрібно, да, невеличке хвилювання, щоб був драйв.
Перед кожним виступом є якийсь такий легенький мандраж. Кіт Микола, блогер. Блогер, так. Я маю свій блог. У мене є своїх більше 15 тисяч підписників. Я сьогодні врятував від голодної смерті ще одного нещасного, малий. Скажи пару слів вдячності для мого мяуграму.
Микола, припини, лиши персика у спокої.
Пока-пока, мої кицьки. Блін! Чому ви завжди псуєте мій ефір? І не треба знецінювати мій вклад в нашу спільну справу. Трохи він такий, що на всіх зривається, на всіх кричить, але в кінці все ж таки йому дякую. Так.
Чому навколо темно так? І де я? Чому все так змінилося раптово? Я тільки звик до того, що чудово все кругом. І дівчинка моя мені за вушком чеше перед сном, і іграшки дарує, і загортає в плед. Аж раптом.
Ну от, нарешті хтось помився. А то запашок такий, що думав, не засну.
Ти хто?
Я той, хто любить гарні запахи і найдорожчий корм.
А де я?
Ти там, де я скажу твоє місце.
Сьогодні ми зіграли «Коти-біженці», це друга вистава, яку ми поставили. Ось така, повна. І в нас тут такі герої: Персик, це в нас Поліна Журжій, Світлана Журжій у нас і Олег Підгайний. Зараз страждають не тільки люди, але й тваринки. І дуже шкода їх, цих тваринок, бо їх кидають. І вони ж невинні, вони не розуміють, що з ними сталося. І ми хотіли показати, що про тваринок теж треба піклуватися. Це саме головне. І саме головне – це добро і любов.
Хто всі такі?
Ми коти біженці.
Ми коти біженці.
А хто такі біженці?
Це коти, яким довелося піти зі свого дому, бо у дім прийшла біда.
Якщо ти зустрів кота біженця або собачку біженця, або біженця ігуану, неважливо, ти маєш їх підтримати і запропонувати чимось допомогти.
Якщо хтось скаже тобі брись, на провокації ти не Пригадай, що ти тигр, пригадай, що ти рись.
Вийшло все класно. Діти сміялися, повибігали на сцену, ми не очікували, що всі підуть. І тут згрупувалися, пішли по залу, і вокруг тут хороводи водили. То таке. Ну, я бачу, що дітям сподобалось, це саме головне.
У гріші страху ти скоріш посміхнись, завжди тими світлом переможе скрізь. Згадай, що ти тигр, пригадай, що ти рись.